Ви давно просили розповісти мене про моди, які я використовую у своїй грі, і нарешті я вирішила, що таки настав час це зробити. Але ось яка штука. Спочатку я сумлінно почала робити відео, в якому збиралась розповісти вам про всі мої улюблені моди, але щось вже на етапі написання сценарію неочікувано виявилось, що їх у мене так багато, що це відео вийшло б десь хвилин на 40. Тож у своєму телеграмі я вирішила спитати у вас, що ви думаєте з цього приводу, і власне ви підтримали ідею зробити це не одним довжелезним відео, а серією відносно коротких відосів, розділених за тематиками. Власне, це я тепер і роблю, тож відео, яке ви зараз дивитесь, є першим у цій серії. Але перш ніж почати, я, мабуть, маю зробити невеличкий дисклеймер, тільки зрозумійте мене правильно. Я не несу ніякої відповідальності за те, що, можливо, якісь зі згаданих модів не працюють у вашій грі чи викликають помилки. І не тому, що я зла ледача, хоча насправді я зла ледача, звісно, але гарантувати вам роботоздатність усіх цих модів я не можу трішки з інших причин. Просто я справді аж ніяк не можу знати, що конкретно ви могли зробити неправильно і в чому саме у вас могла бути проблема. А щоб уникнути цього, будь ласка, завжди читайте уважно описи до модів, не забувайте встановлювати додаткові файли, якщо вони потрібні, звісно, та завжди, завжди перевіряйте, чи відповідає мод вашій версії гри. Ну і мені здається, що ви завжди можете попросити допомоги в коментарях під цим відео. Звісно, не факт, що особисто я зможу допомогти вам, <laughs> власне, з причин, які я назвала кілька секунд тому, але, можливо, ваше запитання побачать люди, які стикалися з подібними проблемами і знають, що з ними треба робити. І на цьому дисклеймер можна вважати закінченим, а я нарешті можу перейти до головної частини, а саме розповіді про мої улюблені моди для кас. Ви знаєте, мене завжди трішки дратували стандартні вії у грі. Я маю на увазі, ну просто <laughs> гляньте на них. І річ тут навіть не в деталізації, як ви, можливо, могли припустити. Насправді, на мій погляд, у мультяшний стиль гри вони загалом вписуються, тож це, в принципі, може бути питанням смаку. А от їх справжня проблема <laughs> полягає в тому, наскільки ж погано вони виглядають з деякими ігровими анімаціями. А саме, коли персонаж якось дуже експресивно виражає свої емоції, ці вії можуть ламатись, проходити через повіко, і з цих причин сіми можуть не дуже класно виглядати на скріншотах. Звісно, можливо, це лише я і мої особисті вподобання, але для мене це справді щось критичне, і тому я завжди маю у своїй папці мод, який автоматично прибирає оцю некрасиву монолітну вію від Maxis з усіх пресетів очей. Тобто, іншими словами, завдяки йому вії від ІА просто автоматично зникнуть з усіх персонажів, як у редакторі, так і у грі. І це особливо потрібна штука, якщо ви, як і я, любите використовувати кастомні 3D-вії. До того, як цей чудовий мод з'явився у моїй грі, мені доводилось спочатку дуже довго обирати в каталозі пресет очей без цієї стрьомної вії, щоб кастомні просто не проходили через неї, а тепер вона просто сама зникне звідусіль, і вам навіть нічого не доведеться для цього робити. Ви знаєте, цей момент, коли ви намагаєтесь створити персонажа, а він просто не може перестати пританцьовувати та постійно махати руками, коли ви Просто підбирайте йому одяг. Якщо це дратує вас, вітаю в нашому клубі, бо воно дратує майже всіх, <laughs> і мене в тому числі. З цієї причини я ніколи не запускаю CAS без моду, який забороняє персонажам рухатись. Причому сім не виглядатиме як просто застигла в часі моделька, що дивитиметься на вас мертвими очима. Ні, він буде рухати очима, дихати, кліпати і, типу, якось демонструвати <laughs> ознаки життя. Тож виглядатиме це цілком нормально, зовсім не лячно. До того ж, в деяких випадках сіми все ж будуть виконувати відповідні анімації, наприклад, як при виборі рис характеру чи там зміні ваги. До речі, якщо ви маєте вампірів або магів, то і їхні безкінечні анімації шипіння та кастування заклять зникнуть також. Цей мод працює абсолютно на всі види персонажів. Мабуть, єдина вада цього моду – оновлювати його доводиться доволі часто, по-моєму, він точно ламається після виходу кожного DLC або патчу, які хоч якось <laughs> зачіпають редактор створення персонажа, і через це його кожного разу доводиться оновлювати. Але, як на мене, оновити мод – це не те, щоб якась страшна морока, тож недолік не те, щоб суттєвий. Як ви знаєте, за замовчуванням у каталозі CAS лише дві колонки. І знаєте що? Я дуже хотіла б поглянути в очі тій людині з Maxis, яка вирішила, що це хороша ідея. Коли я тільки придбала Sims, у мене була лише базова гра, і я не надто розуміла, на що цей мод потрібен взагалі. Але з часом, коли в мене ставало все більше і більше придбаних паків, каталог з одягом став настільки довгим, що іноді мені доводилось гортати його хвилин 5 просто для того, щоб знайти потрібну мені річ. А потім я ще й почала активно використовувати кастомний контент, тож ви розумієте, чому я почала різко змінювати своє ставлення до цього моду від «та на що він взагалі треба» до «ніколи не буду запускати гру без нього». Цей мод розширює каталог у CAS, і завдяки йому він стає набагато коротшим, а от шукати щось потрібне у ньому стає в рази зручніше, просто тому, що ви одразу бачите більше айтемів. Причому ви можете самі обрати, наскільки широким стане цей каталог. Мод може збільшувати його до 3, 4 або аж 5 колонок, у залежності від того, який файл ви встановите. Особисто я використовую 5, але вам раджу орієнтуватись на розмір свого монітора, бо я підозрюю, що на маленькому екрані настільки широкий каталог може виглядати не дуже класно, але, звісно, ніхто не заважає вам спробувати різні варіанти, просто щоб подивитись, що підійде вашій грі найкраще. Мені важко сказати, наскільки цей мод є об'єктивним must-have, але я стабільно його використовую і, хто знає, можливо, ви давно шукали щось подібне теж. Він заміняє стандартну білизну, яку ви бачите, коли повністю роздягаєте свого сіма. Якогось прямо щоб суттєвого впливу на мою гру це немає, але воно просто виглядає більш сучасно, нейтрально, ніж те, що в грі є за замовчуванням. Як я й сказала раніше, абсолютно суб'єктивна річ, але хто зна, <laughs> може, ви колись бачили цю заміну у мене, подумали, що і вам таке треба, але не могли знайти. Господи, якби ви знали, скільки людей запитували в мене, що за фон і освітлення в CAS я використовую. Мені писали просто всюди і настільки багато, Що, мабуть, таки каже про те, що ці два моди вам дуже подобаються. А почну я, мабуть, з фону. Це просто такий плаский темно-сірий колір, від якого не втомлюються очі, коли намагаєшся створювати сімів у темряві. Я знаю, що це особливо актуально зараз, коли ми просто зобов'язані максимально економити світло. Автор конкретно мого фону видалив свій блог, тож я не можу дати вам посилання, але <laughs> я знайшла дуже-дуже схожий, майже ідентичний, і за цим посиланням ви завантажите цілий архів із купою різних фонів. І тут, будь ласка, будьте уважні, виберіть лише один із них. Звісно, ви можете обрати той, що сподобається вам якнайбільше, але якщо ви хочете щось схоже саме на мій, то оберіть варіант Not Quite Black. А тепер до освітлення. Цей мод налаштовує освітлення у CAS, роблячи його більш яскравим та приємним. Тепер світло буде йти не лише спереду, прямо на персонажа, як ми звикли, але й трішки зі спини, типу як красиво підсвічуючи його волосся та шкіру. За цим посиланням ви також знайдете декілька варіантів освітлення. І тут знову ж таки важливий момент, тому що ви завантажите архів одразу з декількома файлами, тож будьте уважні, встановіть лише один із них. Особисто я використовую варіант із назвою, яку я не насмілюсь вимовляти <laughs> через мою жахливу англійську, але зараз вона має з'явитись десь там на екрані. <laughs> Власне, ви можете вибрати будь-який із цих варіантів, який сподобається вам більше. Вони всі по-своєму класні. Як і вже згадані колонки для кас, цей мод потрібен здебільшого для зручності та прискорення пошуку. Він додає дуже зручні розділювачі у каталог деталей шкіри, татуювань, шрамів та аксесуарів. Завдяки йому вам буде набагато легше зрозуміти, який предмет відноситься до, наприклад, <laughs> категорії пірсинг носа, а який до кільця для лівої брови. Особисто мені він дуже полегшує життя, бо у моїй папці Mods вкрай багато різноманітних татуювань, скінів, аксесуарів і от всякого такого. І причому деякі з них такі, що може бути зовсім неочевидно, до якоїсь категорії воно може відноситись. А цей мод допомагає мені не загубитись. Знаєте, коли розробники тільки но додали режим створення історії, я була просто у захваті. Але коли з часом виявилось, що він доволі одноманітний, нудний і взагалі-то викликає деякі проблеми під час подальшого редагування цього персонажа, чомусь я взагалі перестала його використовувати. Але гра чомусь вважає, що я маю користуватись ним у першу чергу, і, мабуть, саме тому продовжує нав'язливо пропонувати мені оцей бісів режим історій кожного разу, як я просто намагаюсь створити нового персонажа. І мене це справді, справді дратує, тож в якийсь момент я була просто зобов'язана поставити цей мод, щоб зберегти свою душевну рівновагу. Він автоматично пропускає режим історії, коли ви заходите у редактор створення персонажа. А якщо ви колись таки захочете скористатись тими історіями, то все ще зможете це зробити, якщо захочете. Типу, вам все ще буде доступна можливість зробити персонажа з історією, коли ви додаєте нового сіма, тож, в принципі, не втрачаєте ви нічого. Цей мод також вносить зовсім малесеньку зміну в гру, але він виправляє доволі дратуючий, на мій погляд, елемент інтерфейсу. Якщо ви активно користуєтесь користувацьким контентом, і, боже, <laughs> яка це була тавтологія щойно, то вам, мабуть, дуже часто доводиться бачити ось цей ключик, яким гра помічає всі моди. І не сказати, що він прямо страшний, просто Він здається мені надто вже <laughs> величезним і помітним. Через це він постійно кидається мені в очі, роблячи каталог ще й важчим для сприйняття загалом. Тому я використовую мод, який замінює оцей синій значок з ключиком на просто мінімалістичний кружечок із надписом CC, що означає Custom Content. І начебто це зовсім маленька і незначна зміна, але боже, наскільки ж більше гра подобається мені з ним. І до речі, за посиланням ви знову ж таки <laughs> завантажите архів, де зможете вибрати один із 8 кольорів для цього значка. Особисто я використовую сірий, але ви, звісно ж, можете встановити той, що саме вам сподобається більше. І, здається, на тому і все. Під цим відео ви знайдете посилання на табличку, де будуть короткі описи усіх згаданих модів, просто щоб вам було легше шукати серед них потрібний, і посилання на сторінки, де можна буде почитати більш детальний опис та, власне, завантажити. І я сподіваюся, що познайомила вас хоча б з одним модом, який ви, можливо, не знали. А якщо ви знаєте навіть більше кльових модів для кас, про які я не сказала, то поділіться ними в коментарях під цим відео. Можливо, ви познайомите вже мене з крутими модами, про які я навіть не підозрювала. А я дякую вам за перегляд і, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, <laughs> якщо воно вам сподобалось. І, можливо, перегляньте інші мої відоси, може, і вони вам сподобаються також. А я ще раз дякую вам за перегляд і до зустрічі!